Вітаю, друже! Послухай уважно і відгадай загадку, і дізнаєшся, про що ми сьогодні будемо розмовляти на занятті. Він легкий, неначе пил. З неба він летить без крил, наче мох, м'який-м'який, і холодний, і блідий. З'їсть його весною сонце. Хто скоріш вгадає, що це? Молодець, це сніг. А який сніг? Так, холодний, білий, м'який, легкий. А що можна з ними робити? Так, грати в сніжки, ліпити сніговика. Дітки, а зараз пропоную вам послухати твір Надії Камініної, який називається «Сніговий колобок». Альоша вийшов на вулицю. Вдягнув теплі рукавички. Зараз піде гуляти. Діти розбіглись по сніжним доріжкам сада. Хтось катається на лижах, а дехтось заліз на крижаний пароплав. Вирушають в плавання. Дівчатка в сніжній кімнаті на сніжній плиті готують кашу із гілочок. Два хлопця скатали величезну снігову кулю. Діти ліплять снігову бабу. Замість шапки таз вдягли, палицю дали. Буде баба сад охороняти. Тільки Альоша залишився. Він катає сніжний колобок. Знайшов вуглинки, зробив очі. Знайшов палиці, зробив нос і рот. Пограли діти, погуляли, але вже час повертатися в дитячий садок. Шкода Альоші залишати колобок на дворі. Взяв він його і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубу в шафу, а в кишені залишився лежати колобок. Діти пообідали і лягли спати. Альоша забув про свій колобок і дуже міцно заснув. А коли прокинувся, згадав про свого колобка. Побігли дітки разом із Льошею до шафки. А біля шафки калюжа. Що таке? Відкрили дверку, подивилися, а з кишені кап-кап, кап-кап. Вода капає. Подивився Альоша в кишеню, а там немає колобка.
Лежить у мокрій кишені дві вуглинки і дві палички. Дивиться Альоша на всіх і запитує: де ж мій колобок? Дітки, а пригадайте, кого Олексійко зробив? Так, колобка. А який був колобок? Сніговий. А куди зник колобок? Так, він розтанув. А чому він, дітки, розтанув? Тому що в теплі сніг тане. Дітки, а розкажіть мені, будь ласка, що буває взимку? Так, сніг, мороз. А що можна робити взимку, коли є сніг? Ліпити сніговика, кататися на ковзанах, лижах та санчатах та гратися в сніжки. Дітки, а ви знаєте, як треба одягатися взимку? Так, треба одягати теплий зимовий одяг. Дітки, а наше заняття завершується. Ви дуже добре сьогодні попрацювали. Дякую вам за увагу. До побачення!